Доброго вечора. Е, З нами сьогодні гравець команди ОАКС Максим Михайленко.
Добро.
М, Максим, вітаємо вас з перемогою. Е, Поділіться своїми враженнями від дебюту. Сьогодні ваша перша гра за нову команду.
Дякую за привітання. Е, Враження в цілому непогане. Е, Десь в якихось моментах ігрових ми трішечки е, десь потеряли, мабуть, концентрацію, але хлопці всі на досвіді і закономірно я вважаю, що ми перемогли.
Це лише стартова гра в золотій лізі вашої команди. Як взагалі оцінюєте шанси на перемогу в турнірі?
Е, Я вважаю, що шанси у нас великі, тому що ми готуємось. Е, Дуже гарний колектив. Е, Хлопці всі віддаються своїй грі, е, багато займаємось, е, розбираємо кожну гру. І я вважаю, що ну, у нас є всі задатки для того, щоб ми перемогли в цьому турнірі.
Е, Чи вдалося сьогодні все, що планувалося перед грою?
Е, ну, відносно себе скажу, що е, це моя перша гра за ОАКС. Е, б- Десь притирались, десь розуміли, хто десь куди біжить, і питались щось награти. Е, ну, я вважаю, що перемога вже показала, що все ж таки ми...
Е, А що сказав ваш тренер Валентин Цепельняк сьогодні?
Е, Сказав, що все добре, ми б- більше грати через пас, тому що все ж таки хлопці мають е, досвід, е, ну, працювати з м'ячем. Е, в- Сказав, більше е, робіть забігання. Ну, такі теоретичні всі ці, ми все зрозуміли, в принципі, і налаштувалися, і все ж таки зак- закінчили гру на мажорній ноті.
Що ж, добре, дякуємо, щасти вам в наступних іграх.
Дякую вам, гарного вечора.